Зараз буде короткий огляд на мультфільм «Черепашки-ніндзя» дві тисячі третього року. Скажу, в чому його крутість і унікальність. Що не так зі Шредером, Спрінтером та місцями з сюжетом, та про що там взагалі йдеться. Підпишіться на канал зараз і погнали! Ці черепашки ніндзя я дивився ще коли вчився в початковій школі. Коротше, коли був школьником.
Я знаю.
Всі ровесники в класі постійно обговорювали ту чи іншу серію, а це був один із небагатьох мультів, які тоді показували по телевізорі, де взагалі був сюжет. Також всі збирали журнали з карточками по черепашках ніндзях і постійно грали ними та обмінювались. Крутий саундтрек, сюжетна лінія, атмосфера робили його самим кращим на той час. Сюжет серіалу доволі похмурий та серйозний, а мені в дитинстві деякі серії взагалі здавались дуже кріповими. Напевно, це пов'язано з тим, що він був розрахований скоріше на підліткову аудиторію. Ця екранізація відрізняється від інших самим агресивним та небезпечним Шредером. А якщо точніше, то тут взагалі декілька шредерів. Якщо брати перше джерело, а саме комікси, де сюжети доволі серйозні, жорсткі та брутальні, то ця екранізація найбільше на неї походить. Я вже згадував про цей мультфільм у відео про QTV. Хочу ще додати, що по телевізорі серії часто показували в неправильній послідовності, і того мені деколи було важко розрізнити, який сезон йде після якого. Могли, наприклад, показувати другий сезон, а потім перейти на перший. І мені потрібен був час для того, щоб розібратись, що за чим йде. А от, наприклад, сезон про майбутнє я взагалі не міг зрозуміти, який він за рахунком. Мені здавалось, що десь третій або четвертий. Ну, коротше, якось так.
Зрозуміло, цікаво.
Серіал складається з семи сезонів. До речі, останні по телевізорі вроді навіть не показували. Перші чотири сезони вважаються найкращими, і видно, що вони між собою пов'язані одним задумом. В цих сезонах більшість ключових подій відбувається в кримінальних районах Нью-Йорку. Починається все з того, що якісь невідомі механізми руйнують житло черепах, і вони повинні шукати нове, а через завалений прохід вимушені вилізти на поверхню.
Я не вилізу, дай відро.
Там вони майже одразу попадають в сутичку з місцевими бандами і кланом ніндзя, і так потрохи закручується сюжет. П'ятий сезон в цілому продовжує лінію попередніх, але там вже якийсь почався закос під фентезі. В шостому сезоні черепахи попадають в майбутнє, і всі події відбуваються там. І багато кому він не сподобався, але мені в принципі норм. Так, там явно є проблеми з кольоровою гамою, вона стала м, якоюсь кислотною. Але черепахи потрапляють в незвичний для них футуристичний сеттінг. Я не пам'ятаю, чи ще в якихось екранізаціях з ними щось подібне траплялось. Багато серій з цього сезону мені сподобались. В сьомому повертаються назад, проте в серіалі сильно змінилася стилістика. Вона стала більш дитячішою, і сюжет також став простішим. Мультсеріал можна легко дивитися і зараз, сюжет захопливий. За персонажами і їх розвитком, хоч і не сильно хитромудрим, цікаво спостерігати. Бойові сцени поставлені взагалі офігенно. І ще в ньому багато відсиланок на різні комікси та мультфільми, по типу Спайдермена або Зоряних війн.
То ви кажете, ця сила, енергетичне поле створене живими створіннями?
Як я казав раніше, серіал має зв'язний сюжет. Він часто ділиться на арки по декілька серій. Та окрім суто сюжетних серій, є ще й філерні, різні за цікавістю. Ну як філерні? Не так, знаєте, як зараз звикли знімати філери взагалі ні про що. Так чисто, щоб серіал затягнути. Тут просто багато серій, які мало впливають на основну лінію сюжету, а мають більш локальну історію, яка розкриває більш буденні справи черепах. А деякі можуть концентруватись на розкриттю одного з персонажів. Далі стилізація. Вона дуже крута. Як я казав раніше, є атмосферною та брутальною. Навіть не пригадую мультфільмів з подібною мальовкою, тим паче сучасних. З роками почали виглядати навіть ще краще.
Але які є недоліки? Передивляючись, зараз помітив, що сюжет деяких серій досить спутаний. Наприклад, в серії з іншопланетним вторгненням, де сторони конфлікту хочуть дістати формулу телепорту для того, щоб захопити всесвіт і винищувати всі планети. А навіщо, так і не пояснили. Також в різних серіях часто зустрічаються різні кінокліше. Шредер або інші вороги якогось фіга можуть просто розказати черепахам про всі свої плани наперед. Притому навіть в таких деталях, щоб головні герої знали, як їм запобігти. Далі проблеми зі Шредером. Його постійно протягом серіалу намагаються будь-яким способом зробити головним антагоністом. В перших сезонах його постійно воскрешали, пізніше вже край почали косплеїти, ну але це ще нормально. А от далі: Шредер Елементалі, Шредер Тенгу, Шредер комп'ютерний вірус, Кібершредер.
Стоять!
Ну ви зрозуміли. Мені здається, потрібно було в пізніших сезонах просто сконцентруватись на інших супротивниках, щоб було менше самоповторів. Зі Спринтером, на мою думку, також є проблеми. Ну не з самим персонажем, з ним все супер, а з його передісторією. В цій екранізації, на відміну від інших, Сплінтер не є майстром Хамато Йоші, а по суті являється звичайним пацюком. Питання, де він навчився говорити, читати і коли встиг стати майстром бойових мистецтв? Так там щось там в пізніших сезонах намагались пояснити, навіть в одній серії показували, що він там щось типу повторяв за майстром, поки жив в клітці, але бляха, це ж не мультик Діснею, де звірі там танцюють, принцесам допомагають і щось наподобі. Якось воно не сильно в'яжеться. Останні сезони. Всі відзначають, що вони вийшли змазаними. Таке почуття, що сценарій писали на скору руку, без якогось серйозного планування. Але взагалом серіал класний, рекомендую до перегляду. Особливо тим, хто любить черепашок ніндзя. Це точно одна із найкращих екранізацій. Може, пізніше зроблю більш детальний огляд по серіях або порівняння з іншими версіями. Ставте лайки і всім па-па.
Чао!